Так, ну це по-перше, це салон топової машини. Салони практично у всіх однакові. Бувають світлі, такі рижі салоні. Но ми стараємось брати чорні салони, бо вони практичніші. От, ця машина відрізняється від притопової комплектації. Перш за все, тут ми бачимо head-up проекцію. І ця машина конкретно прийшла в нас з газонаповненим дахом. Ну, це опція, вона може бути, може не бути. Треба дивитись по VIN-коду автомобіля. Ось бачите, який салон. Це машина на англійській мові повністю переведена. Також доступна українізація, локалізація, тобто все це ми робимо. Так, а ось притопова машина. Бачите, по салону майже ніяких різниць. Різниці, точніше, немає. Бачите, немає head-up проєкції. Машина також все бачить. Бачите, автомобілі, все-все-все, як і топова машина. От. Немає в нас, ось можу так ось покажу вам, немає підігріву і вентиляції заднього ряду. В топовій машині вони є. Також в топовій машині є додаткова розетка на 1,8 кВт, з якої, окрім порту V2L, можна знімати електроенергію. Ось салони. Ще раз повторюсь, немає практично ніяких відмінностей.